СМС-ка від координаційного штабу, що вітаємо, ваш рідний, такий-то, такий-то звільнений. Моментально ж, соцмережі починаєш гортати, не знаходжу. Не знаходжу, думаю, що таке, чому я, чи нема, чи в швидкій, не дай Боже. Потім вже на одній з фотографій я приближаю, бачу, характерно, він після ДТП мав шрамчик тут. І я розумію, що це він, але я не впізнаю. Потім донька, його похресниця, знаходить відео, там, де він говорить, що я вдома, оце славнозвісне відео,
Я вдома. Я вільний. Я в Україні. В мене навіть слів немає, щоб висказати своє відчуття. Головне, що наша Україна жила і все гаразд було в нас, наших рідних, близьких. Чекаємо з нетерпінням нашої зустрічі. Дякую.
тому що надзвичайно велика різниця, втрата ваги 80 кілограмів. Його вже попід руки водили, бо він казав, я важив 54, а вже коли обмінювали, то 60. Це він мав початкову вагу 134, коли він потрапив в полон. Тобто, я не знаю, як йому стало стійкості, і тільки Божа ласка, він каже, мене тримала молитва, мене тримало один лист, який я отримав, ти не повіриш, на День ЗСУ. І каже, мені його дали потримати 30 хвилин. І каже, я його просто завчив швиденько на пам'ять. І я, каже, заставляв себе робити зарядку, вірити, надіятись, молитися, дочекатися. Він просто з кожним рухом отак чеканив це, як речовка, це кожне слово, розумієте, з мого листа. Один єдиний лист, що я їх писала і писала. Мама була смертельно хвора, він приїжджав сюди, виривався з Маріуполя, як тільки міг, і щоб побути ще з мамою, скільки їй було часу виділено, як то кажуть. І його відкликали телеграмою. 22 числа в Франківську я його саджу на поїзд Маріуполь, 22 лютого. І він заїжджає вже під обстрілом. Це був потяг у війну. Зв'язок був ще поки працював інтернет, поки був зв'язок в самому Маріуполі, потім уже на якихось старлінках у них були. Він обороняв морський порт, потім вони мали оцей прорив разом з Азовом, вони пройшли на Азовсталь. І ще там вони створили таку групу для зв'язку з рідними, і там якось намагалися писати, якийсь плюс мені кидати, що живий з Азовсталі. Він потрапив в славнозвісну, горезвісну Оленівку.
От, перебув там. Я не розпитувала його зараз ні про які ці моменти, що він хотів, сам розказав. Ну, що робили? Ну, ясно, що катували, і світ засвідчив мені, я оце приїхала, з ними був в полоні капелан. Так вийшло, що ми в альтанці поруч сиділи, він з милицею, видно, що людина так трошки закритіша. У мене брат такий більш світлий, очі світилися. І він сам почав говорити до мене, каже: Павла, сестра. Кажу, так. Він каже, я можу його хіба з козацькою звитягою, його поведінку там. Він каже, він старався всіх підтримувати, а сам, каже, його лупили як нікого. Розумієте, каже, він якось чи то не вмів, чи то не хотів скластися, схилитися так, як вони хочуть, руки закласти, голову нахилити настільки, наскільки їм було треба, розумієте? Вони... І він їм давав зрозуміти, що він їх має в носі, розумієте, нічого не кажучи, ніби нічого й не роблячи такого, але вони розуміли, що він їм не кориться, і вони просто його добили до інсульту. Він лежав 2 тижні овочем. Хлопці його з палати просто чавкали ложечкою то, що там, що їм давали, цю баланду чи що, ну, при такій вазі важко уявити, що вони їдять. Лежав, відновився і, слава Богу, кажу, якоїсь такої внутрішньої тої віри, того стержня, цієї якоїсь впертості стало йому того характеру, що просто дочекатися, просто вижити. Питаю Павло, ну а добре, кажу, ну от ти полікуєшся, потім пройдеш реабілітацію, от є там. А він каже, знаєш, зараз мені мають соціальної служби подзвонити по відновленню документів, карток, тож все було в Маріуполі загублено. Каже, я маю дзвіночок зробити. Дзвонить дзвінок і по телефону набирає начальника свого чи служби, чи командира. Каже, ви мені там підшукайте, я вже тут в процесі відновлення. Кажу, я на нього такими очима, я мовчу, він кладе слухавку, я кажу, Павло, а ти що? Він каже, та я поки війна, я служу.